Доброго дня, вас вітає розсадник декоративних рослин Proxima. До вашої уваги ялина колюча Костер. Це рідна сестричка ялини колючої Хупсі. Це вважаються найдекоративніші, одні з самих декоративних, але безумовно найблакитніші в світі ялини Хупсі, Хупсі і Костер. Також плюс до них, що в них вони мають червону шишку. В нашому розсаднику ви можете приїхати самі, вибрати собі такі ялини. Вони висотою тут від метр сорок до метр шістдесят, метр шістдесят, метр вісімдесят до двох метрів. Вони тут є різні, безумовно, ви вибираєте собі найкращу. За резерв літній на осінь ми даємо додаткові знижки. Додаткові знижки для того, щоб восени ви не чекали, а вже зарезервована ялина чекала вас. І от, наприклад, ми бачимо ялина колюча Костера, от ялина колюча Глаука, от посадка ціла, бачите, їх там багато. І от вважається, от, наприклад, оце в нас начебто блакитна ялина, так? А от ми, коли ми торкаємось, переносимо свою увагу на Костер, то ті ялини вже стають не блакитними. А це, безумовно, це вже це, ну, найвища декоративність для блакитної ялини. Запрошуємо в гості.